Привіт, малята! Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки. Забіг у гості до хмаринки, а там снігу, ба, гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали і на лижі дружно стали, щоб ніхто не сумував, в гості Новий рік чекав. Малята, я дуже радий вас бачити. Давайте ми з вами потанцюємо і погріємося трішки.
Я пухнастий сніговик, красуватись взимку звик, носик із морквинки, очка то вуглинки. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Якого я кольору? Білий, білий. Я біленький сніговик, лютим холодом проник, ручки в мене з гілочок, кличу весело в танок. А тепер покатаємося на лижах. Юху, юху! А на сноуборді? Ю-ю-ю-ю! Ще на ковзанах сміливіше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А на санчатах? Єй! Супер! Я пухнастий сніговик, ношу білий пуховик, на мітлу спираюся, дітям посміхаюся. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, так і до тепла не звик. Сніговичка, коліжанка, йде на снігу філіжанку. Давай з нами танцювати! Сніговик! Сніговик, сніговичок, сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх
Я ялинка гарна пишна, я зелена і розкішна. На мені яскраві кульки, гарні дзвоники, бурульки. Ви мене всі привітайте, затанцюйте, заспівайте.
Я ялинка, ялинуся, я святково одягнуся, гілочки колючі, це є мої ручки. Я ялинка, ялинуся, засяю казково у сережках і намисті, так яскраво і барвисто, так яскраво і барвисто. Я, я, я ялинка, чарівна красуня, магію святкову вам дарую знову. Я, ялинка, ялинуся, я морозу не боюся, білий сніг мої рум'яна, ось така зимова панна я, ялинка, ялинуся, подарунками ділюся, хай збуваються дива, щасливого вам Різдва. Я, я, я ялинка, чарівна красуня, магію святкову вам дарую знову. Я, ялинка, ялинуся, зелена красотуся, вогники гірлянди, на верхівці бантик, чарівнята діти мене прикрашають, хай лунає вдома сміх, на порозі новий рік, рік. Я, я, я ялинка, чарівна красуня, магію святкову вам дарую знову.
На всі питання відповідь знаємо. Гру «Буває, не буває» починаємо. Якщо буває, пострибай, а не буває, то присідай. Зимою снігурі на гілках посідали, а барвисті метелики із сніжинками кружляли. Зимою сніжинки дороги всі вкрили, а листочки на ялинці зеленіли. На санчатах з гірки зимою з'їжджали. Гриби у зимовому лісі збирали. По доріжкам гуляли, сніжок чобітками топтали. І берізку високу в новий рік гарно ми прикрашали. Дружно взимку сніжками ми грали. І сніжинок віночок сплітали. В рукавичках долоньки зимою зігріваємо, а сніговика із пісками скатаємо. Взимку весело гуляли, зимові ігри грали. А потім на все літо, як ведмеді, спати полягали.